Сьогодні у нас на огляді не енергетик, але теж дуже цікавий напій. Назва його о, A and W Cream Soda, виробник доктор Pepper. Це як е, содова, дуже популярні напої такі е, в, у американців. A and W, не знаю, що це за... Е, я не перший раз бачу таку торгову марку, але не зовсім розумію, що це означає. Така невелика банка, триста п'ятдесят п'ять мілілітрів. Я переконаний, що коштує вона не дуже дешево. Це, звісно, імпорт, і імпорт, я так розумію, американський, тому що написано вироблено в США на замовлення доктор Pepper. Тому, можливо, цей напій дуже мене здивує і дуже буде, дуже цікаво буде його спробувати. Отак він виглядає. Ну, зараз ми, як, як звичайно, відкриємо, наливаємо. Отак він виглядає. Не дуже м, чимось виділяється колір цього напою. Будемо сподіватися, що е, на смак хоча б він буде е, краще. Краще і, і більше буде дивувати, ніж е, колір. Ну, я б сказав би, що не дуже він сильно дивує. Перші враження — це якесь е, звичайне сітро. Післясмак відрізняється, і це його родзинка. Зараз подивимось до складу цього напою. Звичайна вода газована, кукурудзяний сироп з високим вмістом фруктози. Напевне, це післясмак дає цей кукурудзяний сироп, тому що я ніколи не бачив в таких напоях такі е, складові. Ще консервант бензоат натрію, ну це звичайна складова всіх практично напоїв. Барвник карамель, так, щоб він виглядав, і лим... а, лимонна кислота, і от, от, от екстракт юки. Я не знаю, що таке екстракт юки, але, напевне, в, в тандемі з кукурудзяним сиропом воно і дає такий незвичайний післясмак. Тому о, я б сказав би так, е, щоб е, скуштувати щось новеньке, я раджу. Але так, щоб сказати, що воно вас дуже вразить, я би не сказав. Але є, е, звичайно, частина людей, е, котрих воно вразить і дуже сподобається. Тому є сенс е, спробувати. А оцінку, яку я можу дати, це, звичайно, не енергетичний напій, котрим я даю оцінку і котрим цікаво давати оцінку на в зрівнянні з іншими енергетиками. А це звичайний напій, але е, оцінку якусь, е, оцінку враження, я е, думаю, я маю сказати. Оригінальність в нього все-таки є. Це о, дуже оригінально, це кукурудзяний сироп і екстракт юки. юки. Це оригінально. М-м, смак не зовсім оригінальний, але післясмак дуже оригінальний. І він вимальовує весь цей малюнок цього напою. Е, ще тут написано, що він е, без кофеїну і е, низька, е, низька складова е, цих бульбашок. Це не плюс, це мінус. Мінус те, що нема кофеїну, мінус те, що нема, а, те, що мало бульбашок. Цікавий оригінальний смак. Колір не зовсім оригінальний, але те, що він імпортується з США, це прикольно. Але я не пам'ятаю, яка ціна, це дуже важливий факт для оцінки, кінцевої оцінки. Але якось спробуємо врахувати і цей показник. Я би сказав, що напевне шість сім із десяти. Це непогано, але, звісно, буває краще. А у мене все. Всім до побачення.